Е, повертаючись до чого, до чого, з чого ми стартували? Ми стартували з того, що ви уявіть собі, це ж не просто ми сьогодні відкрили Слово Боже. Біблія як на рентгені. Які сумніви відносно неї не висловлювалися? Які теорії, саме останнє, це була висока критика, це, уявіть собі, Тюбінгенський університет, християни там викладали, і раптом вони почали говорити, ну, знаєте, давайте не відноситись до Біблії як до Слова Божого. Давайте будемо відноситись як до літературної книги. І давайте будемо її розглядати як літературну книгу. І вона, її теж можна ставити до неї сумніви, запитання. То вони стільки сумнівів, запитань, що вони ціле покоління безбожників виростило. Тому що я казав, що легше поставити запитання, я вам приклади вже приводив, скажімо, усомнитися, чи була писемність в часі Авраама.
М.
Можна сказати, а Мойсей не міг написати. Фразу то ти кинув, а тепер скільки треба пропрацювати роботи, знайти ну, якихось, якихось доказів для того, щоб задовольнити.
Докази.
Відповідно, частина християн цим не займалась, а вони почали казати, от бачите, бачите, от ми, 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 ми кажемо, ми ставимо це під сумнів, а ви ж не можете скасувати, ви ж не можете. Це порушення цього принципу, презумпції невинності. Ти зразу, одразу виносиш сумнів. Ти не шукаєш, що е, скільки, ну, на, наприклад, візьмемо, да, що стосовно аргументації цієї, ти не береш до уваги, от ти говориш, можливо, під час Авраама не було писемності, але відкрий дії святих апостолів свіже і пройдися по всім імператорам, вона повністю історична книга. Лука ніде не обманув. Де прокуратор, там прокуратор. І ти можеш це по-свіжому, все є історичне свідчення, що саме був такий прокуратор. Монети залишились з зображенням цих імператорів.
Історія.
Це, ти це не береш, да? Ну, от візьмемо так, наприклад, білого п'ятна тридцять відсотків, а сімдесят відсотків ясно.
Мгм.
Для того, щоб тобі маніпулювати, що треба зробити? сімдесят постаратися в сторону, а тридцять
Да.
Роздути.
роздути, щоб у тебе складалось враження, що це, це не може бути правдою. Так а скільки правди? Навіть історичної, археологічної, хоча Єрихон таки розкопали це, <laughs> казав, що тобі треба копати.
Літературний.
Да, Єрихон розкопали. Більш того, коли знайшли кумранські свитки, це взагалі був вибух, про який ніхто не хоче говорити, це все тихенько. Тому що, що зробили кумранські свитки? Тому що вони показали до часу написання, уявіть собі, да? Коли порівняли Е- е- масоретські тексти, які в, ну, в, в Кумрані знайшли, старозавітні, новозавітні, це ще, ну, якби дві тисячі, а старозавітні.
Копії.
дев'яносто п'ять відсотків текста совпадає. Перепи-, переписано через тисячі років. І тільки розбіжності в п'яти відсотках незначних, які не міняють змісту. Такого в історії не могло бути. Хто про це розказує? Це знає вузьке коло спеціалістів, які там, ну, займаються Біблією, да, там, хто, хто цікавиться. Да християни цього не знають. Це не популярно. Зараз, на, ну, наразі ж і інші проблеми, інша політична ситуація, інша складова. Да? Люди іншим переймаються. Вони не будуть казати, як це так сталося, як так точно можна було переписувати. Те саме з новозавітніми текстами. Деякі кажуть, писано, переписано. Так ви знаєте такий факт, що час отців церкви – це час після апостолів. Вони коли писали, вони стільки цитували Новий Завіт, що якби, наприклад, ми втратили Новий Завіт, то із листів отців церкви можна було практично відновити по цитатам весь Новий Завіт.
Мгм.
Стільки вони його цитували.
Мгм.
Хто це знає? Кому це треба? Звісно, легше людині на вулиці сказати, та, писано, переписано.
М.
Я до чого це веду? До того, що нам теж потрібно, ну, в тій чи іншій мірі, знаєте що, не розслаблятися і не зівати, і мати хоча б якісь аргументи, хоч трошечки. Ну, і собі стояти, чому я впевнений, що це Слово Боже. Звісно, на все відповіді ніхто не дасть. І, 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 і є в мене якісь там запитання без відповіді. Але коли я, як раціональна людина, підходжу оцим шляхом, який я вам казав, якщо, наприклад, якихось невияснених речей там тридцять чи там двадцять відсотків, а ясних набагато більше, то у мене це викликає довіру. А те, що мені, наприклад, не ясно, це ж не факт, що його немає. Це, можливо, як з діаметром Землі, просто не просверлили глибше. Ну, ви ж зрозумієте.
Мгм.
Е, як возникла Біблія, книга, там чому я згадав таблички Ебла, якраз це мусувалося століттями, що не було писемності.
Да. Да.
А потім археологи натрапили на таблички Ебли, датували їх, і воно аж за часи Авраама, ще до Авраама була писемність. І все питання знято. А поки ці таблички не знайшли, ці таблички цієї бібліотеки, таблички Ебли, було відкрите питання. Ну і що, воно висіло, могли потихати християнам. Ну християни не зобов'язані, у них є так само презумпція невинності. Вони не зобов'язані все і абсолютно знати. Християнам достатньо того, що їм відкрито, що вони можуть довести, цього абсолютно достатньо. Тому що Христос – це історична особистість. Я просто з собою не захватив, я просто не знаю, в мене трохи немає ще скомпонованої бібліотеки, щоб вона була. Мені Діма Мормон приніс книгу мормонів, І це не тому, що я там християнин. Я досить, ну, відкритий, готовий там читати щось, і він мені приніс книгу Мормонів. Я не зміг пересилити себе читати, тому що там неозброєним оком видно, що це фентезі, це фантастика. Там немає історичності. Розумієте?
Чи якщо
Про, просто, окрім повчань, які там, там немає історичності. Тут я читаю спокійно. Тому що якщо був Порцій Фест, він був Порцій Фест. Якщо був прокуратор, значить був прокуратор. Якщо був Єфес, він і сьогодні є Єфес. Зрозуміли, да?
І їздив туди і бачив.
Вибачте, якщо весь Старий Завіт говорить, що були євреї, <laughs> вони і до сих пор є.
Є.
Хоча дуже було багаю, багато бажаючих, щоб і забули. А вони є.
Мені дуже імпонує один момент із Біблії, з Ветхого Завета, взять Єремію. Так? Я часто до цього приходжу. Пам'ятаєте, коли Єремія писав про те, що буде з Ізраїльським царством, що воно станеться. Зима була. Дали свиток царю. Прочитує, Варух прочитує, прочитує, те саме, він бере, обрізає і вогонь, і вогонь, і вогонь. Но на цьому не закінчилось те, що написано.
Да.
Назад Бог каже до
Да, Богу.
Єремії, напиши те саме. З тим людиною буде своє, але ти напиши, що воно те, що потрібно, Бог доніс його до цього часу.
Як скрижалі наші.
Да.
У нас п'ять хвилин.
Е.
Нормар, Норман Гайслер. Старий відомий автор. Просто пройдемося по м, ті критерії, які він зазначає, коли ми говоримо про Біблію, як про Слово Боже. Перший критерій. Сама себе книга називає Словом Божим. Тобто, зрозуміло, вже має вирізняти, не кожна книга бере на себе місію, що це Слово Боже.
Да.
Тобто ми знаємо тексти із Писання, де написано «так говорить Господь», або ви маєте верніше пророче слово.
Да, да. Ну, слово.
Тобто в самій Біблії зустрічається, сама Біблія має внутрішнє свідоцтво, що вона Слово Боже.
Да. Є слово Боже, да.
Це перший критерій.
Хто добавить, то...
Далі. Історична точність. Що би там хто не говорив, ми вже це проговорювали. Історична точність. Далі. шістдесят шість книг, різні автори. Питання, хто написав, чи заслуговують ці люди на довіру? <coughs> До жодного автора <coughs> нема запитань стосовно його авторитету, починаючи від Мойсея, який написав п'ять книг, да?
Да.
Це беззаперечний авторитет, і закінчуючи книгою Об'явлення.
Іван.
Ніяких запитань до цих людей, до їхньої чесності ніколи не було. Далі, четверте.
А що за друге я пишу?
Друге – це історична точність.
Це не моє, це із книги Норма Гайслера, щоб ви на всякий випадок плагіата не було. <clears throat> Ну, я якби з ним згоден. Ну, або він зі мною. Ні. Ні, я з ним.
Третє, третє, третє.
Е, третє, це автори, авто, автори книг заслуговують на довіру.
Мгм.
Ну, якби немає до цього заперечень. Ну, ви розумієте, як, як нещодавно я чув, каже, і виступив, каже, спікер з красномовною фамілією Шахрай. <laughs> Ну, зрозуміли, да? Щоб не шахраєм був. Четверте. Немає внутрішнього протиріччя. шістдесят шість книг на протязі шести тисяч років писалося різними авторами в різних епохах. Немає внутрішнього протиріччя. Немає такого, що одні щось легалізують, другі засуджують. Всі внутрішні протиріччя спокійно в дискусії вирівнюються, і те саме, чого, наприклад, був полігамний шлюб, а потім став моногамним. Ну, якби люди вам можуть сказати, а чого Давід мав жінок і наложниць, а Христос говорить одна й на все життя, каже, це не цікаво. Що ми відповідаємо? Нема внутрішнього протиріччя. Христос каже, а початку було не так. Тобто, якщо відкрити всі списки, весь контекст, ми побачимо, що виявляється, треба дивитися, скільки жінок було не у Давіда, а у кого?
Адам.
О, умніці. І всі знімаються протиріччя.
Кажу, умниці.
Да, поїхали. П'яте. П'яте. Не має бути відмінностей між копіями і оригіналом. Те, про що ми говорили в кумранських свитках, можете запам'ятати, що ті свитки, які дуже далеко були від оригінала, відрізнялись тільки на п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків текста, книжнички, молодці, вони теж умнічки. Там ціла процедура, ви можете прочитати, як вони, написавши сторіночку, перераховували літери, і якщо літери не збігалися, знищувалось. Все. Тут книжники молодці. Ми можемо бути впевнені, що вони нам передали не спотворену волю Божу. І п'ять, це п'ять критеріїв, а тепер п'ять особливостей. Унікальності. Коли ми говоримо про щось, оце має бути унікальним. Якщо воно буде, має, має бути унікальним, в чому, в чому його унікальність? Перше. Унікальність Біблії або те, що вирізняє по, серед усіх книг, вона в площині в тому. Знання або думки, які висловлювалися в Біблії, не були притаманні людям того часу.
А, як скоротити? Мається на увазі, що те, що описується в Біблії, люди ще не досягли цього.
Ага. Як наперед було написано.
Ну, наприклад, ну просто, що ви зрозуміли. Е, і повісив землю ні на чому.
Угу. Угу.
Тоді ще люди,
Да.
ну, зрозуміли, да?
Не, не, не могли б бачити. Якби е,
Ну, Волосожара, там Оріона, оці всі. Ну, тобто зоряне небо тоді, коли, почекайте, хто не Кеплер, а хто перший цю зробив невеличкий телескоп.
Галі...
Коперник.
Галілео Галілей сказав, що, е,
Ладно, боюсь помилитися, ну, коротше, точно із цих е, учених мужів, да?
що земля кругла.
Ну, е, коли, пам'ятаєте, в Біблії було написано, що скільки як зір на небі, без телескопа люди казали, так можна порахувати зорі.
Ага.
Пам'ятаєте, да? Ну, поки не було телескопа, людським оком, хтось сказав, здається, дев'ять тисяч зірок можна охопити. Ну, я не перевіряв, ну, десь таку інформацію, здається, я чув, якщо мені не зраджує пам'ять, що людсь-, людина, подивлячись на небо, вона може порахувати приблизно там десять, дев'ять тисяч зірок. Відповідно, коли направили уже телескоп, то всі зрозуміли, що
Да. Це неможливо.
ну, цифра виходить. То зрозуміло, да? Тобто, коли в Біблії написано, що ти можеш порахувати зірки, то так буде потомство твоє, то це переганяло час, в який вони жили. Хоча я хочу наголосити, Біблія не писалась як наукова книга. Але ті речі, які там артикулюються, вони досить часто були наперед дані звідти, а через багато тисяч років люди вже прийшли експериментальним шляхом до дечого і зрозуміли.
Угу.
Уловили, да?
Ще раз скажи думку.
Наприклад, е- засоби гігієни, які прописані для ізраїльського народу. Набагато пізніше люди скажуть, о, гігієна – це наука медицинська. Ви ж знаєте, що допоки, ну, руки, як кажуть, не мили, то смертність дітей була дуже велика. А потім тільки почали, ну, деякі засоби. Ну, це ось історія свіжайша, це тільки-тільки все нещодавно. А вже тоді е, про це все ці нариви, прокази, це все там, ну, все, що должно. Вже в ізраїльському народі все, все функціонувало. Тобто воно прийшло і воно зберегло їх як націю від вимирання, від е, великої втрати,
Угу.
ну, людей просто внаслідок якихось, якихось, не знаю. Тобто, е, знання або думки не притаманні людям того часу. Вони не могли додуматись до того. Їм це було озвучено, це прийшло ззовні. Вони ще багато тисяч років будуть приходити цьому. Це і знання, і істини або думки, які вони висловили. Ну, наприклад, візьмете притчі Соломона, ця книга, вона обганяє час. Так? Воно було, це було, було дуже сказано дуже, досить давно, Але це, ну, настільки було сильно сказано, що сьогодні ми тільки приходимо до того, що кажемо, ну да, це, це правда. Хоча це було сказано дуже-дуже давно. Е, друга особливість – це точно предрікати майбутнє.
Угу.
Не в загальному, не мішка лисий. Який не мішка лисий? Не мішка лисий.
Мечений.
Меч. Все, вже п'ять хвилин.
Ну, Миша, ты молодец.
Да. Ну, ви зрозуміли, це не Нострадамус, який будуть, ну, якісь речі. Або мені дуже подобається, ну, при всій моїй, ну, повагі до наших двоюрідних братів, п'ятидесятників, у них дуже сильно, ну, пророче служіння. Ну, я про нього дуже багато чув. Ну, а зараз же, що ж вже, прийшла його величність, відео, все знімається. Ну, і я буває, включав, як пророчиці пророкують. То умнічки, молодці. Ну, пророчество, воно приблизно таке. Слушай, народ мой, якщо ви не покаєтесь, якщо ви там... Ну, все як по Біблії, як ми проповідуємо, тільки пророчиця все це пересказує. Ну, можна тільки сказати амінь. Ну, правильно? Ну, просто вона передає своїми словами, і так в стадії екстаза, але я вслухаюсь, нічого не говорить про таке майбутнє, яке її можна привлекти до відповідальності. Ну, наприклад, що я пророкую у двадцять четвертому році там долар буде по сто гривнів. Оце вже можна взяти, да? Записати і в кінці року представити. Ну, коли ти кажеш, що так говорить Господь, треба покаятися, очистити серця свої. Дай амінь. <laughs> Так завжди було. Е, то е, умнічки, ніхто не порушує цих правил, проповідують чітко по, як тут написано. Ну, ви ж розумієте, в противному випадку, якщо ти візьмеш більш щось детальне, більш щось серйозне, ну, відповідно, треба буде відповідати.
Тоді вже пророком будеш.
Ну, або там харизматичні пророки, у них, коли кінець року закінчується, у них є така е, пророчеське слово на двадцять четвертий год, рік.
Да.
Ну, і вони починають, війни будуть, кризиси, люди, <laughs> звісно, будуть. Тут не треба нічого, вони завжди були. Ну, ну, зрозуміли, готовтесь, ще буде хуже, ну, і так ясно, що буде хуже. Ну, в общем, такі вони цікаві хлопці. Ви зрозуміли, чому я про ці говорю трошки гумористично? Тому що в Біблії ми можемо знайти чітке визначення, географічне, територіальне. Тір буде отак, буде отак. Мемфіс буде отак, буде отак.
Вавилон, так, так.
Да, ну, ти зрозуміло, тобто можна піти і пальцем ткнути. Все. Чітка назва, чіткий період, чіткі люди. Саша Македонський ще не прийшов, уже Даніл каже, греческий цар.
Угу. Ну да.
Зрозуміли, да? Тобто не треба шукати, а познавати, а Мішка Мечений це Горбачов чи ще якогось нам чекати. Ну, тут немає дво- двомислія.
Саша Македонский.
Да. <clears throat> Ну, бо в тридцять два помер. Його ж не можна по-другому.
Подождіть, Олег.
Ну, в тридцять два роки помер він, Саша, а мені скоро вже п'ятдесят.
Ні, Оля, ми привикли. Як це так можна назвати, а?
Маю право.
Олександра Македонського назвати Сашею?
<clears throat> Третє. Особливе послання. В цій книгі має бути особливе унікальне послання. Чим унікальне послання Біблії? Перше Коринтянам. Для греків безумство,
Да. Для безумия, для...
для юдеїв спокуса.
Да.
Нема такого. Найдіть, що було послання, що Бог одів тіло людське і не просто прийшов, щоб відкрити себе людям, а пішов на хрест, щоб звершилось викуплення. Ну, розумієте, це ви не, ви не знайдете ніде. В Корані то, цього точно нема. Там немає е, заступницької жертви, немає викуплення, немає цього всього. Це, це тільки є в Біблії. Окрім того, що в Біблії є наше абсолютне прокляття, де люди сперечаються, так людина добра, чи вона може виховати себе, чи вона може якось, ну, зрозуміли себе. Нема в Біблії послання, все, ти проклятий, ти нічого не виправиш.
Загиблий.
Да. І, так, і, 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 і далі, як спастись? Як спастись від роду цього розбещеного? Відповідь Христос. Оцей автор Синклер Фергюсон, він якраз говорить, що в посланні до євреїв, пам'ятаєте, що Христос напи-, написано в російському е, е, кінці став в українському винуватцем нашого спасіння.
Mm.
Як в російському, я забув.
Mm.
Ну, вы поняли.
Ні, найдіть, я не можу. Оце мене як воно не йде, то я не успокоюсь, я буду рить до кінця. Найдіть там останнє, останній розділ, здається, тринадцятий євреїв.
Дванадцятий розділ, по-моєму.
Я хочу в російському.
Католікос.
дванадцятий розділ. Ось дивіться, дванадцятий розділ, перший, другий вірш. Дивлячись на зачинателя і завершителя віри. У вас як там?
Дру...
Совершителя.
Начальника совершителя.
Да. Зачинатель і звершитель віри.
Начальник и совершитель веры.
Засновника і виконавця віри.
Да.
Е, Лена, а ну в тебе що в Біблії?
Ну, Семена ж прочитала.
Я на
Совершителя.
Начальника и совершителя.
російському.
Совершителя.
Все, не будемо далі. Тобто він, він говорить про те, що, дивіться, зачинатель і звершитель Христос. Він говорить про Христа. Він говорить, що це унікальне послання, що це не від нас. Ми нічого не можемо зробити для свого спасіння. Ні, нічого в, на, в нашій владі немає.
Mm.
Спасіння має прийти ззовні.
Ми нічого не додамо.
Да, прийшов Христос. Він і зачинатель, він звершитель.
Да. Угу.
Четверте.
Ті, які сповіщали оце Слово Боже, вони в дуже багатьох випадках це підтверджувалось чудесами, їх супроводжували чудеса. Тих авторів Слова Божого, да?
Да.
Тих людей, які писали це Слово Боже, які говорили, що ми говоримо Слово Боже, чудеса супроводжували Петра, чудеса супроводжували апостола Павла, чудеса супроводжували багатьох пророків. Єдине, богослови говорять, що жодного чуда не зробив Іоанн Хреститель. Ну, із того, що нам відомо з Євангелія. А так, все супроводжується чудесами. Наприклад, Христос євреям каже, якщо ви не вірите моїм словам, можете що зробити?
Повірте.
Іоанн Хреститель говорить, ти те, чи чекати нам іншого. Підіть, скажіть Іоанну. Він не став говорити, ні, це я. Він каже, там все, все написано. Сліпі прозрівають, криві ходять. Ну, все, все як, як має робити Месія.
Да, да.
И нищим проповедуется Евангелие.
Да, убогим проповідується Слово Боже.
Ну, пророка сказано, если пророк, э, истинно пророк от Бога, то все то, что он сказал, все оно
Ну і п'яте, унікальність того, що це єдина книга, яка кардинально змінює життя людини.